Перемога на полі бою залежить не лише від мужності наших воїнів, а й від належного технічного забезпечення. Наші захисники протистоять надпотужному ворогу, який використовує всі доступні ресурси для досягнення своїх цілей.
Добігає кінця 2024 рік, який став третім роком повномасштабної війни. А на війні не буває перерв, вихідних чи канікул. Тож, попри свята, й ми не можемо собі дозволити паузу у допомозі нашим захисникам.
Одним із тих, хто активно допомагає фронту, є благодійний фонд Вадима Столара. Цього разу благодійники допомагали підрозділу поліції особливого призначення, корпусу оперативно-раптової дії «Стрілецький», старлінки, зарядні станції, екофлоу, бензинові генератори, квадрокоптери «Мавік», ноутбуки, моноблоки.
Ці воїни виконують найскладніші завдання як в тилу, так і на фронті, і потребують максимального забезпечення. Тому фонд Вадима Столара на запит захисників закупив та надав їм цілий перелік одиниць комп'ютерного обладнання, засобів зв'язку, старлінки, мавіків, потужні зарядні станції та генератори.
Особовий склад полку поліції особливого призначення КОРД "Стрілецький" виражає вдячність благодійному фонду Вадима Столара за надану допомогу. Дана допомога допоможе бійцям на сході для виконання бойових завдань для відсічі російської агресії. Слава Україні! Героям слава!